Придніпровська залізниця реалізує широкомасштабну програму розвитку сфери охорони здоров'я. Один з ключових напрямків – інвестиції у сучасне медичне обладнання. Профільна відділкова лікарня для залізничників на станції Кривий Ріг Головний – яскравий приклад того, як європейські стандарти надання медичних послуг стають усе більш доступними для пересічних жителів Кривого Рогу. У ремонт та придбання обладнання для фізіотерапевтичного відділення лікарні вклали п'ять мільйонів гривень, але витрачені кошти того варті. Відтепер відділення змінилося не лише зовні, а й вийшло на якісно новий рівень надання медичних послуг, кажуть медики.
Ввели новое оборудование, сделали м, ремонт капитальный сделали и м, поставили отделение на высокий уровень. Сегодня у нас поставлено оборудование, которое э, в Украине только находится в двух городах. Это в Донецке и в Харькове. И третье – это наш город Кривой Рог.
Аерокріотерапія – це найсучасніший вид терапії, за допомогою якої мобілізуються усі резерви організму людини. Секрет такого впливу у надзвичайно низькому температурному режимі – мінус шістдесят градусів і нижче.
Такие аэрокриокамеры стоят у футболистов для быстрого их восстановления после травм, после растяж- растяжения, после сильной усталости.
Фахівці стверджують, що холодом можна лікувати цілий спектр хвороб – від запальних процесів суглобів і хребта і навіть до лікування безпліддя. Вікових обмежень у аерокріотерапії не існує. Головне – увійти до кабінки з позитивним настроєм і налаштуватися на динамічний рух. Під час сеансу аерокріотерапії лікарі включають музику. Аерокріотерапія – це потужний стрес для організму, але стрес, який змушує увесь організм працювати на одужання.
В основном это направлено на иммунную систему, на усиление метаболизма, снижение сахара, снижение веса, на <clears throat> быстрое восстановление после каких-то травм, э, при послеоперационные восстановления, при после химиорадиотерапии. Очень активно используют в дерматологии, в неврологии, при депрессивных состояниях синдрома хронической усталости. Есть э, данные о том, что длительно болеющие дети после десяти сеансов аэрокриокамеры снижается заболеваемость на пять-семь раз.
У дві тисячі чотирнадцятому відділкова лікарня для залізничників долучиться до медичної реформи, яка в рамках обласного пілотного проєкту реалізується у Кривому Розі. Але вже сьогодні медики фахово констатують.
В Украине так не проводят его быстро и надежно, как у нас в Днепропетровской области.
У Придніпровській залізниці обіцяють, що модернізація фізіотерапевтичного відділення – це далеко не остання інвестиція у медицину. Залізниця реалізує соціальні проекти для своїх працівників, для міста в цілому на постійній основі.